Всім привіт! Робота не стоїть на місці. Зварив уже раму на оприскувач. Уже е, зварив, виходить, під акумулятор, щоб його сюди ставити. Зварив крила, ой, крила, рамку, де буде чіплятися крило. Насверлив отвори, щоб по висоті регулювати. Надо переставив вище. Короче, максимум це буде у нас дев'яносто сантиметрів від землі. Потім, що я? Е, ну, в принципі, це я показував, да, там. Крила зібрав уже докупи. Якби все поварилось, зробив на петлях все це діло, щоб все закривалось, відкривалось. Кстати, шланги дуже якісні. Якщо хто буде думати робити собі оприскувач і купити таке гімно, то вони на ізгибах отак, коротше, не получиться, то вони загинаються. Бо я думав поставити жовті по центрах, щоб зекономити. Ну, мені хорошо, хоч в магазині дали, е, я заказував два метри, то дали два з половиною. І в мене вийшов запас ще й кусок ось лишнього остався. Ну це шланг так шланг. Так, поставив на п'ять форсуночок, зробив подачу від насоса, насос. Ось такий насос, шланг буде стояти такий. Так, це по цьому у нас вроді все. Да, ну цей шланг, це, конечно, це, це чисто вообще. Крила собрані, знайшов покришку ще одну. Одне колесо було, вторе знайшов, треба забортувати зараз. Е, потім тут у нас йдуть оськи на вісімнадцять. Короче, один болт стоїть двісті гривень, сто дев'яносто п'ять. І то не на вісімнадцять, на двадцять, короче. На вісімнадцять так і не знайшов. Ну, чотириста гривень, короче, викидати я не хотів, не хочу. Є такі у мене, короче, шпильки, не знаю чого, вони тут трошки болтаються. Є он. Короче, зазор конкретний. Ну. Ми Саша поставимо подшипника, закрутимо це все діло. Я думаю, тут ці люфти бокові великої ролі не грають, я ж не маю там на ньому летіть кудись. Е, ящик отакий поставимо. Тут буде стояти внутрі е, насосик цей. Він там все діло відкривається. О, якраз, в принципі, тут місця хватить йому. Так, а ну. О, все, і тут ми його прикрутимо, щоб це діло все закривалося. Так, е, дишив, знайшов таку трубу у себе вже, трішки вона під, підігнута. Приваримо, то у нас буде перед, це у нас буде зад. Туди дишив. З дишова приваримо уголки, типу розпори, щоб не ламало його. Зараз що, приварюємо ці осі.
Де то так, ну зараз поміряю, звісно. Приваримо оськи, накидаємо колеса, сюди накидаємо подшипничок, щоб воно, ну, коротше, не, те, не тормозило, а подшипник, щоб крутив. І з цієї сторони так же само. В принципі, е, ці вуха я приварив це для того, щоб коли крило збираєте, щоб можна було зачіплювати, коротше, на болти, щоб вони стояли ровно. Все головне, щоб потягнув цей насос ці п'ять форсунок. А так, в принципі, все. Ну, думаю, що потягне. Там вже далі, вже як поставлю це все діло, вже більш детальніше покажу, бо треба все, все з гаража вже доставати. Бо я потім його сюди і не витягну, і не виїду. Е, ну що, як уже приварю це все діло, підчеплю, то вже покажу. Підчепив оприскуватель е, до адаптера. Зараз быстренько так пробіжимося. Е, що у нас вийшло? Ось так встановив бочку, акумулятор, просто кнопочка. Поставив поки місць таку, провіримо, як воно буде працювати, потім може переробимо. Е, далі. Защита отака. Вон, чик. Сухенький, все чотенько. Насосик стоїть, зафіксирований. Раз, закрили. Що треба, обслужили, все закрили, влага не попадає. Далі. Е, тут вже я показував. Крила розкидаються. Тут крило треба буде трішки додати, коротше, тут, що-то, щоб його вирівняти. Тому що воно що-то прогавив, коротше. Ну, це не проблема. Тут доварити якусь шайбу або гайку зверху, ну, вирівняється та і все. Е, далі що у нас? Регулювання стоять. Вище, ниже на вертежиках, все чик, закрутив, открутив, повише підняв. Тут у нас прицепний механізм. Все он і грає. Болт, гайка, втулка, приварено. Все буде бігати, все буде працювати. А ну зараз. Е, п'ять форсунок, насос, в принципі, качає. Ну, зараз все це діло покажу. Шланг це гівно повніше. Он, видно, да? Це обичний шланг, горо-, ну, коротше, полівний. І ерунда повніша. Ось ці, що я брав, польські, заводські, на які йдуть на оприскувачі до тракторів. Вон, дивіться, який він. Він дубовий вроді, да? Но він не гнеться отак. Ось, все чітко. А це ось гівно, коротше.
Ось такий вид він має. Да, бачите, ця штанга, звісно, чуть-чуть нагнута. Ну, це нічого страшного, я ж говорю, там підвариться і все буде чітко. Е, Що, зараз запускаємо, покажу, як він розпиляє. Так, залився трішки води. Зараз запускаємо. От. Всі чітко он розпиляють, все нормально. Зараз покажу зблизька. Так, а ну, натискаємо. Ну і так вони всі, в принципі. Е, Там у мене рама в началі, де я показував, в началі відео, там видно, коротше, тут у мене була така перемичка. Я її зрізав, тому що ця форсунка на неї, коротше, попадала. Все, оце тільки один мінус, косяк, це у цьому, у цій конструкції було. А так все чітко, все працює. Так що ставимо лайки, підписуйтесь на канал.